Розділ десятий. Я вийшов з офісу і зіткнувся з Алісою. Вона, вочевидь, чекала на мене після наради. «Ти йдеш обідати?» – спитала вона прямо. Вона посміхалася, але була трохи збентежена. Може, боялася, що її стрінуть зі мною. «Так», – відповів я. Вона хвилину помовчала, ніби чекала від мене ініціативи. Потім сказала сама. «Пообідаємо разом?» «Добре. Я знаю маленький ресторанчик, дуже симпатичний. Треба трохи пройтися, але поговоримо вільно». «Яка назва?» «Артюсове лігво». «Не знаю такого. Він такий самобутній. Більше не скажу, сам побачиш. Аби там не їли незрозумілих тварин, решта годиться. Ох, ці американці, усі ви такі зніжені. Ми пройшли вулицею Мольєра і звернули в арку, перетнули сад королівського палацу Пале-Рояль, шматочок тиші та спокою просто в центрі Парижа. Сад був дуже простим, нагадував шкільне подвір'я до воєнних часів. Каштани в ряд, протоптані доріжки, стара будівля, яка увібрала навколишню історію. Під арками вгадувався ледве вловимий запах холодного каменю. Відлуння наших кроків дзвеніло старими склепіннями, потертими за століття. Сама ностальгія жила в цьому місті. Плин часу тут зупинився два століття тому. Атмосфера така проникна, що я б не здивувався, якби й насправді побачив тут дітей у старомодній тих часів формі, які бігають і радіють дзвінку на перерву, від якого навсебіч розсипаються горобці. З північного краю садка ми піднялися невеликими сходами і шорсткими перилами з кованого заліза, пройшли повз обрамлену тьмяним деревом вітрину продавця музичних шкатулок та вийшли на вулицю Петішам. Складно було просто йти вузьким тротуаром тієї жвавої вулички старого Парижа. Кожна із цих маленьких крамничок була унікальною, дуже відрізнялася від різних франшиз та супермаркетів, у яких продається все з усього світу. Тут кожна вітрина дивувала прикрасами й унікальністю виставлених товарів. Тут продавець парасольок стояв поруч із ковбасами, а ті поруч з капелюшником, який був сусідом продавця чаю, котрий сусідував із виробником прикрас ручної роботи від взуттєвого майстра. Ми перейшли до спеціалізованої бібліотеки старих книжок, і всюди хотілося зупинитись, пороздивлятись, доторкнутися.
Ти знаєш про галерею Вів'єн? Ні. Пройдемо через неї. Ми перейшли вуличку, оминаючи машини в корку. Водії явно були засмучені, що пересуваються повільніше за пішоходів. Ми пройшли ще дві крамниці й опинилися на своєрідній вуличці, перекритій старим скляним жовтим дахом із каркасом з кованого заліза. Запах шкіряних виробів, трохи вологий. Галерея поглинула кілька крамниць і ресторанів, але все оточення тут різнилося від вуличної атмосфери. Тут не було жвавості перехожих, скупчення транспорту. Галерея спочивала в церковному спокої та тихому світлі. Щонайменше шум від кроків чи голосу гучно лунав у скляному приміщенні. Усюди царювала атмосфера меланхолійної рівноваги. Люди йшли повільно. Галерею датованою початком дев'ятнадцятого сторіччя. Це була вітальня ресторації. Я приходжу сюди, коли хочу трошки відпочити від офіса. Галерея мала форму підкови, тож ми пройшли нею і вийшли з іншого виходу. Опинившись знову на вулиці, ми відчули аромат свіжоспеченого хліба, який долинав із сусідньої пекарні, нагадавши мені, як я зголоднів. Ми прийшли, сказала Аліса, показуючи на дерев'яні двері ресторану, ретельно пофарбовані в сірий колір. Чудовий, насичений сірий колір. Ми увійшли в невелику залу в стилі бароко, на ледь з двадцять столиків. На стінах у ліплених рамочках безліч різноманітних цитат і висловлювань. Господар – сорокалітній блондин маленького зросту із шовковим шарфом, пов'язаним поверх рожевої сорочки, жваво щось обговорював з клієнтами. Щойно побачивши Алісу, він перервав розмову. «Пані вербувальнице», – сказав він із таким пієтом, який, якби не лукава посмішка, можна було б сприйняти за улесливість. «Я ж вас уже просила так мене не називати, Артюсе», – відповіла вона, сміючись. Він послав їй поцілунок рукою. «А що це за принц із вами сьогодні?» – сказав він, міряючи мене поглядом з голови до ніг. «У мадам чудовий смак? Вона ризикує, привівши його до Артюса?» «Алан мій колега», – сказала вона, одразу розставляючи всі акценти. «О, то ви теж там працюєте? І не думайте мене наймати. Попереджаю, я не здатний інтегруватися в компанію. Я наймаю лише фінансистів». Он як! Він зобразив великий сум на обличчі. Він цікавиться лише тими, хто працює з цифрами.
У вас є два вільних місця, Артюсе? Я не резервувала. Мій астролог сказав мені, що до мене прийде важлива людина, тому я забронював цей столик саме для вас. Пан дуже добрий? Він елегантно простягнув нам меню. Аліса відразу ж поклала своє, не дивлячись. Ти не дивитимешся? Спитав її я. Марно. Я запитально подивився на неї, але вона обмежилась загадковою усмішкою. Меню було досить різноманітним, усе мені видавалось апетитним. Складно обрати серед такого різноманіття. Я ще навіть не перечитав усе, коли наш господар уже підійшов за замовленням. Пані Алісо? Цілком покладаюся на вас, Артюсе. Ах, я так люблю, коли жінки на мене покладаються. Беззаперечно, ви мій клієнт. А що мій прекрасний принц щось обрав? Сказав він, злегка нахиляючись до мене. Ну, мабуть, я візьму прованський салат із помідорів, деревію та базиліку, а також... Ні-ні-ні-ні, пробурмотів він собі під ніс. Прошу? Ні-ні, це не для принца. Давайте я для вас оберу. Е, хвилиночку. Я вам приготую салат із рокфором. Мені не зовсім сподобалась його поведінка. Із яким іще рокфором? Артюс зобразив, ніби щелепа йому відвисла від подиву. Він постояв із роз... роззявленим ротом кілька хвилин. Це як? Принц жартує, чи не так? Він американець, сказала Аліса. Він живе у Франції всього кілька місяців. Але в нього немає акценту, сказав він здивовано, і він надто ввічливий та не такий здоровилий, як янки. Хіба вас ростили не на попкорні та бігмаках? Його мати була француженкою, але все життя він прожив у С Ш А. Ясно. Тоді доведеться взятися за його освіту. Я дуже на вас розраховую, Алісо. Йому треба все показати. Я займусь кулінарним просвітництвом, сказав він повільно й чітко. І ми почнемо з рокфору. Ви знаєте, у Франції існує понад п'ятсот видів сиру. Ну, в Америці також є трохи сирів. Та ні, ми говоримо про різні речі, сказав він з удаваним відчаєм. У вас там не сир, у вас пластик під целофаном, тягуча ароматизована солона гума. Ти ба, вас треба всього навчити. Що ж, почнімо з рокфору. Рокфор – король сирів і сир королів.
Добре, купимо салат із рокфором, перервав я його. Продано. Наступною ланкою замовимо. Е, ні, тут немає ланцюгів та ланок, тут не каторга. Добре, слідом піде. Та й слідом ми ні за ким не ходимо, хіба за тими, хто не розрахувався. Я почав наново, ретельно добираючи слова. Після цього я їстиму телятину з яблуками на пару по-бургундськи. Ні, рішуче заперечив він, для вас це зовсім не годиться. Вам не можна забивати смак телятиною. Ні-ні-ні, вам треба... Я принесу вам качку в білому вині з гливами. Я був дещо розгубленим. Ну, хоч десерт я маю право сам вибрати. У вас є всі можливі права, мій принце. Я візьму тартен. Чудово, так і запишемо, сказав він, читаючи по складах. Шоколадний мус. Дякую за вибір. Артюс обожнює, коли вам смачно. Він щез на кухні. Я зареготав. Що це за маячня? Меню то фейк. У них насправді лише один вибір. Одне й те саме для всіх. Але все смачне, продукти свіжі, Леон добирає смачні страви, сказала вона, показуючи на височенного африканця у віконниці кухні. Я помираю з голоду. Тут швидко готують, у цьому перевага єдиного меню. Споживачі звикли. Хіба одного разу зайшов турист-німець, вистави Артюса йому прийшлись не до вподоби. Він закотив скандал і пішов геть, лаючись. Артюс вийшов доволі швидко з двома салатами. Прошу, салат із рокфором. Я вже взявся був за виделку, коли... Алісо, прошепотів я. Мені стало вкрай гидко від того, що я побачив на тарілці. Що там? Алісо, у мене сир прострочений, тихо сказав я. Він у плісняві. Ну й бредота. Вона подивилася на мене секунди зо три, а потім зареготала. Так це нормально. Нормально, коли сир тухлий? Його за це і їдять. Ти хочеш, щоб я їв тухлий сир? Мені вже здалося, що це ще одне завдання від Дюбрея. Він не тухлий, а пліснявий. І це не одне й те саме, що тухлий, що пліснявий. Ні, це корисна пліснява. Присягаюся, її можна їсти без остраху. Без тої плісняви сир не має сенсу. Ти знущаєшся з мене? Ні, чесне слово, дивись. Вона нанизала виделкою кілька шматочків того дещо і з'їла, прожувала і проковтнула з посмішкою. Ну й бредота. Та лишень спробуй. Ні за що.
Я взявся їсти листя салату, акуратно обираючи шматочки, які не торкалися гнилятини. Коли Артюс повернувся за тарілками, він удав, що ледве не плаче. Треба буде сховати це від Леона. Він ридатиме, коли побачить, як ви зневажили його салат. Не знаю, як його й утішити. Він щез на кухні з нашими тарілками. Аліса поклала лікті на стіл і нахилилася до мене. Знаєш, ти мене здивував під час зустрічі. Я й не уявляла, що ти зможеш сперечатися з Ларше. То ризиковано? Не знаю, у всякому разі я був відвертим. Я впевнений, що не в інтересах компанії зневажати кандидатів, які можуть влаштовуватись на вакансію, доступну саме зараз. Вона кілька секунд дивилася на мене. Я раніше не помічав, яка вона красива. Світло русяве волосся, зібране на потилиці, відтуляло дуже тонку, дуже жіночну шию. М'який, але відвертий погляд розумних блакитних очей. У ній було багато грації. От тільки я дедалі більше пересвідчуюся в тому, що Ларше, Дункер та решта членів правління дуже просто ухвалюють рішення, які не слугують інтересам підприємства. Чому ж так? Вони ухвалюють рішення, керуючись фінансовим ринком, тобто біржею. Не розумію, що це міняє, це також в інтересах наших інвесторів, аби компанія добре функціонувала. Ні, це залежить від... Від чого? Від мотивації акціонерів. Ти знаєш, у нас серед акціонерів є всі, хто хочеш, незначні міноритарії, банки, інвестиційні фонди. І що? Гадаєш, більшість із них зацікавлена в стабільному гармонійному розвитку компанії. Для них важлива одна річ, точніше дві, щоб курс акцій зростав і щоб дивіденди виплачували щорічно. Тут немає нічого дивного, це принцип капіталізму. Ті, хто беруть на себе фінансові ризики, інвестуючи в компанію, потім отримують дивіденди, якщо все працює. Це їхня винагорода за ризик, завдяки якому підприємство може розвиватися. А акції, знаєш, ростуть, якщо компанія успішно розвивається, бо тоді ризик знижується і буде багато тих, хто бажає долучитися. Стосовно дивідендів, то їх беруть із прибутку і розділяють між акціонерами. Аби були дивіденди, треба, щоб компанія працювала стабільно. У теорії так, а на практиці система геть збочена. Тепер акціонери рідко коли переймаються довгостроковим розвитком компанії.
Насправді, здебільшого вони й не знають, що відбувається. Вони або хочуть перепродавати акції, коли ті достатньо здорожчають, або тримати достатньо акцій, щоб впливати на ухвалення рішень у компанії. І повір мені, зовсім не для послідовного розвитку, а для збільшення виплати дивідендів протягом кількох років, поки вони лишаються тримачами акцій, навіть якщо через брак коштів, то розвиток призведе до катастрофи. То ти думаєш, що Дункер і його поплічники грають у цю гру? Грають на користь акціонерів і на шкоду компанії? Так, але ж Дункер створив цей корабель, це його компанія. Не уявляю, чому він пристає на те, щоб руйнувати його дітище. Це вже не його корабель. Він вивів його на біржу і відтоді тримає всього вісім відсотків капіталу. Це фактично продана компанія. Але ж він лишається головуючим, принаймні це йому подобається. Аліса скривилася. Він не сентиментальний, як ти сам знаєш. Ні, я думаю, що його метод управління узгоджений між ним і двома найбільшими акціонерами, які вклалися в капітал компанії в момент виходу на біржу. Артюс приніс качку, від якої розходився чудовий аромат, і пішов обслуговувати інших постійних відвідувачів. Пані графине, я до ваших послуг. Артюсе, друже мій, сказала пані, у моєму генеалогічному дереві є лише селяни, робітники, обслуга. Зрештою, дворянство було скасовано тисяча сімсот дев'яностого року. Але дві тисячі третього року Артюс його відновив. Качка в білому вині мала неперевершений смак. Така страва була здатна утримати на французькій землі будь-якого американця, бодай ультранаціоналістичного консерватора. Будь-хто забув би про батьківщину, щойно поклавши до рота шматочок такої смакоти. Ти знав Тонеро? Спитала Аліса в перерві між шматками. Це той, що звільнився майже тоді, коли я прийшов? Так, він був одним із найкращих, сильний гравець, видатний маркетолог. Він знав собі ціну і намагався обговорити підвищення зарплати. Наскільки я пам'ятаю, йому відмовили. Так, але він не здався. Він підготував дані, щоб довести їм, що в разі відмови його звільнення коштуватиме більше, ніж підвищення. Він прорахував вартість винайму людини замість нього, навчання, час, який їй оплатять, хоча ефективність іще буде нульовою. Насправді було очевидно, що дешевше збільшити зарплату Тонеро, ніж дозволити йому піти. Однак вони його звільнили. Знаєш чому?
Суто із самолюбства? Аби не змінювати рішення? Навіть не це. Вони йому холодно пояснили, що якщо вони підвищать цифри зарплат, це відразу ж буде видно в прогнозах, і ціни на акції зреагують негативно, а основні витрати на іншу людину підуть по рахунках винагороди та навчання, на які біржа не так різко реагує. Якісь дурниці. Така сама дурня в підрозділі навчання. Раніше тренування стажерів закінчували о вісімнадцятій, зараз уже о сімнадцятій нуль нуль немає нікого. Чому? Тобі озвучити причину як для клієнта чи причину, продиктовану бізнесом? Кажи вже. Усе чітко продумано в методиці викладання, пане клієнте. Наші дослідження показали, що трохи зменшивши час на навчання, ми лишаємо час на інтеграцію та практику стажера. А насправді? Тренер о сімнадцятій нуль п'ять сідає на телефон продзвонювати нових клієнтів. Розумієш, о вісімнадцятій нуль нуль телефонувати вже запізно. Я ковтнув вина. До речі, щодо недобросовісних практик. Я зовсім випадково дізнався, що один із наших колег викрив кандидата перед його компанією, розповівши, що той збирається звільнятися. А ти хіба не в курсі? Ти про що? Тебе того дня не було. Дункер запросив до себе на щотижневу зустріч. Він натякнув, що це чудова річ так чинити. Жартуєш? Зовсім ні. Марк Дункер, наш президент, спонукає консультантів до таких гидких учинків? Він явно не говорив так чинити, але дав це зрозуміти. Я дивився у вікно. Небо сіріло, починав накрапати дощ. Та оскільки ми тут виливаємо одне одному душу, мушу сказати, що це дуже гнітюче. Мені треба вірити в те, що я роблю, заради чого встаю зранку. Мені треба відчувати, що моя праця для чогось потрібна, навіть якщо безпосередньо чогось великого не стосується. Щонайменше мені треба відчувати задоволення від добре виконаної роботи. Але якщо треба робити нісенітниці лише з метою збагатити акціонерів, які геть не цікавляться підприємством, це ні до чого не приведе. Мені треба, щоб моя робота мала сенс. Алане, ти ідеаліст. Так, беззаперечно. Чудово, але ти помилився епохою. Ми живемо серед циніків, і щоб вижити, треба ставати циніком самому. Я не погоджуюся. Я не хочу переймати такий світогляд. Інакше все, що ми робимо, не має сенсу. Я не можу погодитись, що моє життя тягтиметься на роботі лише з метою заробити на поїсти, поспати, порозважатися. Це позбавлено будь-якої мети.
Ну що, качечки мої добрі? Запитав Артюс, заглядаючи в наші тарілки, упевнений в успіху своєї справи. Забороняю так фамільярно зі мною розмовляти, відповіла Аліса, удаючи обурення. Він пішов, сміючись. Мені треба робити дещо, що іде на користь іншим, навіть якщо глобально нічого не зміниться, вів далі я. Я хочу лягати спати ввечері і усвідомлювати, що день минув із користю, що і я заклав свій камінь у стіну. Треба тобі сказати одну очевидну річ. Знаєш, ти не здатний змінити світ. Я поклав виделку. Уже й качка в білому вині не йшла мені до рота. Я дивився, як Артюс посилає поцілунки здаля. Він жив у світі, який сам собі створив. Так, я також певен, що ніхто з-поміж нас не може змінити світ. Але принаймні треба не опускати руки, не відмовлятися від того, у що віриш, не зраджувати свої цінності, інакше майбутнє буде дуже сумним. Так, так, я згодна, але це лише красиві слова, вони нічого не змінять. Ти ризикуєш опинитися чесним на підприємстві, де ти заважатимеш поводитися негідно. Я дивився на Алісу. Дивно, але відчуття було таке, що навіть якщо вона й надалі переконувала, що мої зусилля марні, у глибині душі їй хотілося, щоб я не помилявся. Сама вона вже, мабуть, не сподівалася, але й потребувала нової надії. Я замислився, блукаючи поглядом по стінах ресторану, аж доки не зупинився очима на одному з висловів, що переповів Артюс. То була цитата Ганді. Ми самі мусимо стати тими змінами, яких хочемо домогтися від світу.